Вправа 529. Відстань від Луцька до Львова 152 км. Із цих міст одночасно назустріч один одному виїхали два скутеристи. Швидкість одного з них 39 км за годину, а іншого 37 км за годину. Через який час вони зустрінуться? Запиши розв'язок у вигляді виразу. Не сказано, в вигляді якого виразу, тут можна записати і числовий вираз, і буквенний вираз. Будемо, напевно, писати числовий вираз. Ну, про що треба розуміти, про що треба міркувати? Якщо наші скутеристи рухаються назустріч один одному, то відстань між ними зменшується. Це буде швидкість зближення, швидкість, з якою вони наближаються один до одного. Як її знайти? Один проходить у нас за 1 годину 39 км, інший 37, тобто разом у них, щоб наблизитись, як порахувати швидкість зближення, їх треба додати. Запишемо тоді так. Так як скутеристи рухаються назустріч один одному, то їхня швидкість зближення складає, записуємо 39 плюс 37. Ну і це в нас буде в кілометрах за годину. Добре. Тобто з такою швидкістю вони наближаються один до одного. Ну а зараз нас запитують, а загальна відстань у нас є 152 кілометри, між ними було. Вони разом мають подолати цю відстань зі швидкістю 39 плюс 37 км за годину. Ну і записуємо отже, час, через який вони зустрінуться, через який вони зустрінуться, складає. Ну що ж, що треба зробити? Пишемо тоді 152. Треба поділити на їхню відносну швидкість на 39 плюс 37. Так, ну і зараз нам треба знайти значення цього виразу. Ну і це дорівнює. Пишемо, що це дорівнює 152 поділити. Ну а тепер 39 плюс 37. Ну давайте стовпчик додамо. 39 плюс 37. Додаємо. 9 плюс 7 – це 16. 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо, або в старший розряд. 3 плюс 3 – це 6, плюс 1 – це 7. Отже, поділити на 76. Ну і тут поміститься рівно два рази 76 у 152. Пишемо, що це дорівнює 2. Ну, мова йде у нас про час, тобто мова йде про години. Так, бо тут кілометри за годину. Так, все ми знайшли. Час – це 2 години. Записуємо тоді відповідь. Отже, час у нас, через який вони зустрінуться, складає 2 години. Ну що ж, ось таке завдання на відносність руху. На цьому вправу завершено.